Для проходження зовнішнього незалежного оцінювання на Рівненщині зареєструвалися 11 264 учасника. Серед них не лише бажаючі вступити до вищого навчального закладу, а й просто ті, хто хоче отримати оцінку з державної підсумкової атестації з української мови і в результаті отримати атестат про середню освіту. Відтак зареєстрованих 98% від усіх випускників. На Рівненщині цьогоріч працюватиме 49 пунктів тестування, серед них і 13, у яких писатимуть учні, що обрали поглиблений рівень знань з української мови та літератури.
Цього року вперше тестові завдання з української мови, літератури та математики є двох рівнів – базового рівня і поглибленого рівня. Учні вибирали рівень залежно від вузу, який поставили на вході.
В Рівненській області немає вищого навчального закладу, який встановив вимогу на вступ – поглиблений рівень складності з української мови та літератури. Однак такі вузи є у Львові, Києві та інших містах України. Для базового рівня знань учасникам ЗНО відводиться 150 хвилин на виконання завдань, поглибленого – 210.
Практично все це буде відбуватися в одній аудиторії, і ті, хто обрали базовий рівень, вони виконують і здають, і аудиторія це є окремо, аудиторія для поглибленого рівня є зовсім окремо. І ті, хто виконав базовий рівень через 150 хвилин, зобов'язані здати свої бланки відповідей, а далі 60 хвилин вони будуть працювати з тестовими завданнями поглибленого рівня і окремими бланками відповідей.
Щоб пройти тестування, насамперед дітям потрібно знати, у який пункт ЗНО прийти.
Для цього їм необхідно мати запрошення, де вказано, що такий-то абітурієнт українську мову і літературу буде писати в такому-то навчальному закладі за такою-то адресою. Щоб отримати це запрошення, треба зайти на свою персональну сторінку, інформаційна сторінка, так вона називається, вхід в яку можна здійснити за номером сертифіката і пін-кодом. Оскільки це чий сертифікат, то зрозуміло, що замальовано. Ви заходите, у нас на сайті є інформаційна сторінка, клікається, далі з'являється сторінка сайту Українського центру оцінювання якості освіти, і тут вводиться логін і пін-код. І з'являється сторінка з запрошенням.
Вхід у пункти тестування дозволяється лише за наявності трьох документів.
Паспорт, оригінал або документ, за яким реєструвалися. Це може бути свідоцтво про народження, сертифікат, який є в кожного на руках, з фотографією, з голографічною наліпкою, з номером і з пін-кодом, і з запрошенням.
Ці запрошення нині отримали ще не усі учні Рівненщини, а в них вказана адреса пункту тестування.
Станом на п'ятницю у нас ще ми мали цифру близько 4 тисяч.
А станом на сьогодні ще 1 тисяча. Ми бачимо їх, ми не бачимо їх поіменно, але ми бачимо, скільки учасників зовнішнього незалежного оцінювання ще не роздрукували ці запрошення.
Освітяни закликають учнів наперед прорахувати, скільки часу їм знадобиться, аби дістатись пункту тестування. На сайті Львівського регіонального центру оцінювання якості освіти усі вони вказані на мапі. Крім того, дітям варто пам'ятати, потрапити у пункт тестування вони зможуть з 10 години 15 хвилин до 10 години 50 хвилин. Якщо з поважної причини людина не з'явиться у місце проведення ЗНО, то в неї є 5 днів, щоб подати заяву до Львівського регіонального центру оцінювання якості освіти з документом, який посвідчує цю поважну причину. Про результати ж тестування його учасники зможуть дізнатись вже після 15 травня. Катерина Монкачі, Юрій Кобів. Новини Рівного.